Супронюк Іван Анатолійович, директор цього ринку.
Отож, скажіть, будь ласка, коли вже тут можна буде торгувати, кому саме, яким підприємцям і загалом яка вартість?
Дивіться, торгівля буде починатися з завтрашнього дня. Ринок розрахований на сто двадцять три місця. В принципі, всі місця вже зайняті, підприємці записалися вже.
Яка вартість?
Вартість взагалі двісті гривень квадратний метр на місяць, але у нас така умова з підприємцями була, тобто, що перші три місяці вони будуть сплачувати сто п'ятдесят гривень. Тобто, щоб люди розторгувалися і, скажімо так, були задоволені.
Я так розумію, це для таких вже більш підприємців, які мають свої мережі, оптові, так? Тобто не кожен зможе заплатити.
Ні, дивіться, ринок, ні, ринок розділений у нас тут на опт і на роздріб. Тобто та частина там за мною – це опт, а тут ця частина – це роздріб.
Угу. Які тут умови, чи є тут кондиціонер?
Кондиціонування так поставили, тут така ми нову таку систему придумали, тобто пускається такий туман і охолоджує.
Угу. Все жалюзі.
А для цих людей з села, що приїхали, для них які умови?
За села ви бачили, що там ми зробили їм, скажімо так, такий козирьок, монтували лавочки, і тобто вони вже там торгують.
А яка оплата за тамте місце?
Ну, буде символічно дві гривні.
Угу.
День, так.
Так.
А там, де нема лавочок, взагалі люди кажуть, там будуть ще доставлятися?
Дивіться, ми будемо робити все поступово. Спочатку люди заходять сюди, і по потребі ми будемо ще доставляти лавочки. Все.